Черга з кандидатів в чоловіки до Тетяни не стояла. Хоча і була вона нареченою симпатичною та перспективною. Вже почала потихеньку складатися непогана кар'єра, плюс власна квартира, маленька, але своя. Однак було одне але – Варя. Поодинокі романи закінчувалися однаково. Перше ж знайомство з Варварою і розуміння, що Тетяна не має наміру відмовлятися від опікунства над племінницею, вносило корективи в найромантичніші плани. Попросту кажучи, линяли. Варя не відрізнялася милим характером, манерами чи добротою. Колючий їжачок. Так і не відігрілася біля тітки. Уже 3 роки вона жила в невеликій міській квартирі Тетяни. Але щоночі їй снилося село. Нехай їх будиночок був непоказний, недоглянутий, а батьки особливо не займалися з нею. Але там вона була вдома, там вона була своєю в зграйці сусідських дітлахів. А місто її не дуже люб'язно прийняло. Навіть у школі з неї ні з ким не виходило дружби. Уже в другий клас ходить, а подружок немає. І хлопчаки обіжають постійно. Особливо неприємний Борис. Одного разу вона підслухала розмову тітки із подругою. Ті сиділи на кухні, думаючи, що Варвара вже спить. Куди я її подіну? Варвара мій хрест. Ти ж знаєш, вона після пожежі кругла сирота. То й так чудо, що в ту ніч у сусідів ночувала і не захотіла додому йти, де гулянка всю ніч не вщухала. Братик мій зовсім останнім часом із котушок злетів. Я й не їздила до них через їхні випиваки. Може, якби... Ну, але що зараз говорити? Чи ж не в притулок її здавати? Але ось, мабуть, заміж мені тепер точно не судилося. Удочеряти? Ні, не буду. Так хоч якісь виплати будуть, а без них і не потягну. Годувальника і добувача у нас на горизонті не видно. З її характером всі розбігаються. Та й яка її мати? А їй потім простіше бути. Сиротом, які ніякі, але пільги є. Так Варя і зрозуміла, що вона хрест і тягар для тітки. Сирота, яка нікому особливо не потрібна, а ще вона з веснянками, так її Борис недавно назвав. Щедро насипані на ніс і щоки веснянки, кирпатий маленький носик і великий рот. Не те, що Аллочка, сусідка Бориски по парті.
Та краще б її із спецприймальника тітка не забирала. У дитячому будинку ніхто б не став її виділяти, як в школі. Це в класі вона одна така без батьків, а там усі рівні. Хоча у Тетяни їй подобалося. У першому класі її зі школи зустрічала сусідка-пенсіонерка. Школа була поруч, через двір, а сусідка жила за сусідніми дверима. А в другому класі вона вже сама відкривала ключем двері, їла, робила уроки та грала з ляльками. Все було тихо та добре. Але з приходом Тетяни вона знову відчувала себе в гостях, скручувалася їжачком. Грім грянув на зовсім безхмарному небі. Ну, не можна ж було назвати безхмарним життя Тетяни. На роботі напряг, особисте життя на повному нулі. Варя так і щулиться, робила все немов на зло і всупереч. Вранці заплітала Тетяна їй красиву косичку, вплітаючи в руді густючі пасма ніжну стрічку. Перевіряла портфель, щоб нічого не забула. Але через день вислуховувала від класної керівниці скарги. Ось на днях Варвара знову без альбому і фарб, що її зовнішній вигляд залишає бажати кращого, вона вічно розпатлана і незачесана. Я розумію, Тетяно Яківно, що Варя вам не дочка, але якщо ви не в змозі стежити за дитиною, то я в наступний раз подумаю, що писати на запит із опіки. Це було несправедливо. І Тетяна часом зривалася. Ні, вона не сварилася. Вона закривалася у ванні і ревіла, включивши душ. Ну чому у них із Варькою нічого не зростається? Ну чому вона така колюча? Інший раз хотілося взяти племінницю за плечі, струснути і запитати, за що ти зі мною так? Варя не йшла на розмову. При спробі поговорити по душам закривалася, втупившись в одну точку. Ні, вони розмовляли. Наприклад, про альбом і фарби Тетяна питала. Варю, ну як так? Адже вони були в портфелі, чому ти не дістала? Не захотіла. А косичку навіщо розплела? Захотіла. От і поговорили. Але те, що трапилося в той день, було страшніше розпатленого волосся. Її викликали з роботи терміново в школу. Ми, звичайно, помічали її раніше, але жаліли дівчинку, знаючи, що їй і так не солодко живеться сиротою, але таке – це вам не олівець і навіть не булочка, як раніше.
Дорогий телефон після пропажі ми знайшли в портфелі у Варвари, коли обшукали її. Всі діти підтвердять, на їхніх очах пропажа знайшлась. І щоб не говорили захисники, вчителька демонстративно глянула на Бориса, що стояв поруч із Варею. Це злодійство. І ми повинні це припинити відразу. Варвара, зіщулившись, сиділа на стільці біля вчительського столу. На зблідлому, заплаканому лиці яскраво виділялися веснянки, але навіть вони втратили свій запал. А маленький носик набряк від схлипувань. Борис намагався всунути їй свою хустку. Спочатку у Тетяни стислося серце, вона кинулася до Варвари і міцно притиснула її до себе. А потім, наче вулкан, прокинувся, і вона сама від себе не очікувала такого. Як ви посміли звинувачувати мою дитину при всьому класі? Влаштовувати судилище, не розібравшись? Хто вам дав право її обшукувати, не викликавши мене? У Варвари є телефон, і немає потреби брати чужі, а тим більше булочки і олівці. З чого ви взяли, що їй не солодко живеться? Яка вона сирота? А головне, я впевнена в її чесності, і я довіряю їй у всьому. Тітка Таня, а я говорив, що це Алка сама телефон підсунула. Я попросився пересісти до Варки і ще сказав, що мені веснянки подобаються. Ось вона і помстилася. А Варя не брала, вона класна. Вона мене не видала, коли я її альбом сховав. І коли побилася, теж не розповіла. А Алка завжди ябіда. Так, загрозливо повернулася Тетяна до вчительки. Давайте продовжимо розмову у директора без дітей. Тільки не з приводу моєї дочки, а з приводу ваших педагогічних прийомів. Сподіваюся, у нього досвіду більше, ніж у вчительки із купленим дипломом. А нічого не зробите, я далі піду. Варю, доню, одягайся і почекай мене внизу. Таких довірливих і щасливих очей вона ніколи не бачила у племінниці. Борис теж радісно заметушився. А можна я з Варею почекаю? Я в сусідньому під'їзді живу, нам по дорозі. Звичайно, ти наш лицар. Ми ще й тортик по дорозі купимо і в гості тебе покличемо. Так, Варю? Так, мамо.